Ставиш на колодочку, розмахуєшся і б'єш.
Олексій Янченко з Бурівки, що на Городнянщині, дрова рубає з 10 років. Зараз чоловіку 73. Навчив ще дідусь. Каже, що ця справа йому завжди в задоволення, і пояснює, чому не томиться.
В молодості, да ще в 40 год у танцях я міняв 14 партнершів без перекуру.
Дрова купує у лісгоспі, їде своїм тракторцем, сам вантажить і вдома розвантажує, так дешевше. У хазяйстві дрова з дерев різних порід. Заготовив стільки, що років на два вистачить, та все одно підвозить про запас, є і листяні, і хвойні. Певен, що поганих не буває.
Береза, дуб, граб, акація. Треба, щоб були соснові, осикові трошки для розпалу, бо дуб розпалювати погано.
Чоловік каже, що найкращі дрова ті, що без сучків, бо рубаються легше. Та переконує, що особливо не перебирає. Дрова вони і є дрова.
З їх красота. Згорели, у попел превратилось, попел викинув, і вся красота. Коли женщина красива, другое дело.
Дрова рубає, коли є вільний час, чи ранок, чи день, не перебирає. Так само і з порою року чи погодою, аби не дощ. Та й морозною зимою, каже, треба бути обережним.
С соседом рубали, мороз був, дубовые дрова були. Он размахнулся топором, отак ударив, а дуб домерзлий. И топор подскакивает, он сам себе в лоб отак обушком.
Колоди пиляє бензопилкою, улюблений ураган віддав на війну. З запасів дістав штиль, який купив кілька років тому. Поліна виходять до 40 сантиметрів. В арсеналі чоловіка і сокира, і колун, і кувалда з клинами.
Вот бачиш, уже не разлетелось.
Топорища робить сам, каже, найкращі березові.
Так рукою береш, і от діло твоє кончається. Це для того, щоб ти не травмувався. Що колуном легше. Расколується вдобніше, щепок менше. Сокирою так не разлетится. Кроме клиння, девять.
Дрова рубає і лежачи, і стоячи, і догори дригом. Все залежить від поліна. Тонші кладе, середні ставить так, щоб сучки дивились вгору, великі обрубує по краях.
Посредине, сука, же целяешь, чтоб посредине, сука. Перебиваешь, а потом на обух. Из вершины надо колоть. Легше раскалывается.
Що важливіше в рубці, за 60 років так і не визначився. Треба і добре прицілитись, і сильно вдарити. І наостанок Олексій Олександрович ділиться секретом, як рубати і не томитись.
Як сосед Коля, ти дивишся. А так як воно нам буде?